Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Продавців сьогодні на ринку було дуже мало, тому що погода у нас несприятлива, йде дощ, і тому мало хто хотів виходити в таку погоду, як вони кажуть, тільки забруднити товар. Але все ж таки я пішла на ринок, подивилася, є речі, які я купила, і зараз буду вам показувати. І починаю я з такої нитки перлин, яка привернула мою увагу, тому що дуже гарний колір. Оце я зрозуміла з першого погляду, що це культивовані перлини, і нічого такого особливого вони собою не являють. Вважаю, що вони навіть не мають вінтажний вік. Я розумію, що це пофарбовані перлини, але, знаєте, дуже приємний. Виглядає воно непогано, бо, знаєте, у, там десь у Азії, де виробляють е, такі речі, е, іноді е, вони фарбують перлини в якісь такі кольори, що в природі таких не зустрінеш. А це такий нібито природний. Я вирішила, що чому б не взяти. Це дуже довга, довга нитка. Навіть я не зміряла, але вона має більше як <laughs> один метр. Уявляєте собі? І на ній навіть є ось такий підвіс. Ну, що це таке, я не знаю. Мені здається, що це щось східне, щось, може, і арабською мовою. Ну, якщо ви знаєте, підкажіть мені. Це якийсь метал, ось зворотній бік, ну, щось таке теж не дуже цікаве з, з боку старовини. І ще підвіс отака літера. Тож купила от таку нитку перлин. А ще купила отаке намисто. Невеличка така нитка з намистинами, які зроблені з скла. Це пресоване скло, але мені дуже сподобалося. Мені сподобалась якість, бачите, як воно сяє. Мені сподобалося, сподобався колір.
Е, І знаєте, так, колір такий, якість гарна, таке враження, що це якийсь мінерал. Ну, чого, не бува... ну, чого ж, не буває такого, може бути. Ну, але я знаю, що це скло. Але знаєте, той е, випадок, коли е, якась не дуже дорога прикраса, але має вигляд чогось такого цікавого і недешевого. Е, я не знаю, чи має вінтажний вік, чи мають вінтажний вік ці намистини, тому що, може і так, але те, що я тут побачила, застібка, закріплення отут, бачите, таке досить сучасне, не дуже акуратно зроблено, як на мене. Тож, можливо, це і не дуже старе намистини. А може, щось переробляли і так зробили. Мені не подобається, як воно себе поводить, тому що на цьому, на цій основі, бачите, отак воно стирчить, гарно воно не буде виглядати. Тож хочу його перенизати. А ще купила таке намисто. Як бачите, це бурштин. Досить гарний, як мені здалося. Оброблений. Не знаю, може, якісь намистини тут зроблені натурально-натурально, якісь піддавали якомусь там температурі чи щось, тому що, бачите, тут щось сяє всередині. І, як нам пишуть <laughs> джерела, в більшості випадків це якось оброблене бурштин. Ну, не знаю, бачите, у нього є от така частинка, яка, ну, я не знаю, якщо б воно було оплавлене, то тут такого б не було. І тут така лінія досить натуральна. Це намисто теж дуже довге. Я навіть його так спробувала зробити тричі, і воно не, отак от можна його носити в три рази, і воно не буде стягувати шию. Воно досить довге. Е, ніяких застібок тут немає, тож походження я не знаю. Е, може це, так мені щось здається, що це польського виробництва. Але так не дуже я впевнена. Саме намисто мені сподобалося, навіть переробляти його не, не хочу. Так, вважаю, що можна його носити.
І ще купила таке намисто. Я його як побачила, знаєте, ну, з першого погляду мені сподобалося, тому що мені подобаються такі кольори, такі, як то казати, натуральні, що ж нагадує таке корал, але вони <laughs> досить великі, і я розуміла, що це не корал. І так, взяла і думаю, невже це пластик? Але коли взяла, то зрозуміла, що вони важать. Пластик так не важить, вони такі важкі. І до того, що пластику, ну, не було б стільки різноманітних ліній, навіть кольори, кольорами відрізняються ці намистини. І я, придивившись, зрозуміла, що це натуральний матеріал, як то кажуть, органіка, і зроблено це з мушлі. Є такі мушлі, досить грубі, що з них можна зробити навіть такі великі намистини. Шукала я, з яких саме мушлі зроблено ці намистини, але, знаєте, це важко. Дуже багато різних мушлі існує, і яка тут використана, я не знаю. Потім навіть я знайшла на одній з намистин, тут, бачите, якийсь, ну, трошки е, пошкоджено, такий скол, але можна побачити таку фактуру, яка саме є на мушлі. Не знаю, чи видно буде то, а так от в житті <laughs> це дуже помітне. Е, і, знаєте, я вирішила купити, тому що, як я казала, мені, мені подобаються натуральні матеріали, колір дуже подобається, і вважаю, що буду носити. Але треба попрацювати з цим намистом, тому що тут, мені здається, що щось треба поставити між цими намистинами. Маленьку кульку металеву, але коли вони так, одна з одною, ну і виглядає не дуже гарно, якось так, мені здається, що вони можуть бути більш пошкоджені таким чином. Це перше. А друге, це застібка. Я як побачила це, думаю, що це таке? Я такого навіть не бачила ніколи. Почала придивлятися, а це магнит. Але якась, не знаю, що трапилось з цією застібкою. Магнит всередині, а зовні яка, якийсь такий матеріал.
дивний. Ну, мені не подобається все це. Тож все одно треба міняти застібку і треба перенизувати все намисто. Але намистини, мені здається, дуже-дуже гарні. У мене є намиста з мушлі, але вони не такі ефектні. Ще купила отакі кліпси. І, знаєте, так, якось з першого погляду не привернули мою увагу. А потім якось так я побачила, що тут дуже цікаві вставки. Чи буде це видно, чи ні. Але це вставки, які зроблені з білого скла і мають покриття А Б. Цікавий ефект. Я згадала, що у мене є дві чи три прикраси з таким ефектом. І навіть знайшла ось таку брошку, може тут буде видно краще на цій вставці всередині. Але ось вони такі. І брошка ця вінтажна, нагадую. Я колись її давно показувала. І мені здається, що це якісь шістдесяті роки. Отакий зворотній бік мають ці кліпси. Теж для того часу характерно. Але коли я шукала цю брошку, я знайшла у себе таку брошку, що, мені здається, для цих кліпс більш пасує. От дивіться. От така брошка. Тут вставки зроблені, ну, з такого штучних перлин. Знаєте, як розробила цю, цю систему в іспанській фірмі Махоріка, коли беруть якусь основу і покривають її шарами перламутру. І ось виходить так. Але мені здається, що з цією брошкою ці кліпси, ну як то зроблені <laughs> один для одного. А ще купила такий підвіс. І знаєте, як я його побачила, мені так здалося, що це нефрит. Але коли я його взяла і роздивилася поближче, то я вважаю, що ні, це не нефрит, але це якийсь мінерал натуральний. От бачите, яке всередині таке мерехтіння трошки. Такі переходи дуже гарні ось, ось зараз, бачите? І так от, знаєте, спочатку думала нефрит, я його куплю, а потім ні, ні, нефрит покупати не буду. А потім, чого ж не купити, якщо він має такий гарний ефект. Ну, трошки на лабрадор, от за цим ефектом воно схоже. Але це не лабрадор, це точно.
Ось такий зворотній бік має. Так, видно тут такі трошки е, такі сліди обробки. Е, цей бейл – це метал, це не срібло. Ну, але дуже сподобалося мені, як виглядає, такий, знаєте, як матеріал, як основа. І колір такий дуже приємний, бо він нібито сірий, але трошки-трошки є відтінок, ну, я такого ось зеленого, от такий. Я так бачу його трошки-трошки зеленим. Чому я і подумала спочатку, що це нефрит. Ну, а шедевром мені сьогодні буде оця брошка. Знаєте, вона мені сподобалася за дизайном. Ну, погодьтеся, такий цікавий малюнок, як то казати. Стріла і таке коло, в яке вона влітає, ця стріла. Дуже мені сподобалося, що брошка в дуже гарному стані. Я кажу про те, що всі ці кристали, вони вклеєні, але всі вони на своїх місцях. Знаєте, не завжди так буває, тому що, ну, всі ми знаємо, що е, якщо кристали вклеєні, то е, вони випадають, і в прикрасах не дуже старих, а що казати про дуже старі прикраси, а ця прикраса стара. Коли я подивилася на зворотній бік, ну так, за тим, як виглядає метал, за тим, як тут, бачите, зроблена основа для того, щоб наклеювати ці стрази на лицевій стороні. Оце мені все нагадало брошки Чехословаччини, які робили в двадцятих-тридцятих роках. Як то кажуть, період між двома війнами, між першою і другою. І я так, знаєте, про себе подумала, ну, мабуть, це виробництво Чехословаччини. А потім я тут так трошки здивувалася, але побачила маркування. Ось тут. І я думаю, ні, мені це знайомо, тому що це німецьке виробництво Гесч. Це знак, який вказує на те, що це запатентовано. І я подумала, вона ж дуже стара, тому що це маркування було лише десь, ну, до сорокових років, як то кажуть, до кінця Другої світової війни.
Е, Але, знаєте, так, здивувалася, тому що мені здавалося, що трошки по-іншому виглядають саме німецькі прикраси. І коли я почала дивитися в інтернеті, знаєте, я знайшла таку цікаву інформацію. Щодо прикрас от таких з стразами, то сказано, що так маркувалися прикраси, які випускалися в Чехословаччині, яка була окупована гітлерівською Німеччиною з тридцять восьмого по сорок п'ятий рік. Ну, можна так враховувати, їй трошки-трошки залишилося до ста років. Тож, це антикварна прикраса. І це, і, і те, в якому гарному стані вона перебуває, я вважаю, що це дуже-дуже гарна, цінна знахідка. Да, мені було дуже приємно, що я впізнала <laughs> таки, що це вироб чехословацьких майстрів. Але ж ця інформація, яку я знайшла, мені здається, тут теж цікавою. Нагадую, ці прикраси я показала вам сьогодні. І, щиро кажучи, це ще не все. У мене ще залишилося кілька цікавих речей, які я хочу вам показати. Тож, чекайте на другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.